Доброго дня! З вами Дмитро Демаш та подкаст Cynical Trials. Минулого разу ми досліджували еволюцію терміну «плацебо» і згадували, що перші плацебо-контрольовані клінічні дослідження мали місце аж наприкінці 19 століття. Натомість, як виявилось, плацебо як контроль активно використовувалось декількома століттями раніше. Не у медицині, але на якість і тривалість життя багатьох людей це мало безпосередній вплив. Тож перенесемось у середньовічну Францію, де мешкав Жан-Шарль де Герсон. Він був одним з керівників Паризького університету і належав до тих, кого можна було б вважати лідером суспільної думки Парижу і Франції на межі 14-15 століть. За своєю природою він був скептиком і усіляко виступав за впровадження якихось контрольованих критеріїв задля оцінки правдивості людського досвіду. Також він активно займався пошуком шляхів, як відрізнити прояви істинного божественного втручання від шарлатанства. Власне, він і започаткував ідею плацебо-контрольованого дослідження, стверджуючи, що між двома шматками хліба, які лежать на вівтарі, може не бути візуальної різниці, але вони матимуть різні внутрішні властивості, оскільки один буде освяченим, а інший ні. На думку Герсона, ця різниця є суттєвою, і люди повинні зважати на неї, а не вважати за замовчуванням, що будь-який шматок хліба на вівтарі є освяченим. Власне, це дуже нагадує сучасні вимоги до плацебо, пігулок, які за кольором, розміром і смаком не відрізняються від лікарського засобу, який перевіряється в ході дослідження. Заглиблюватись у диспут щодо лікувальних властивостей освяченої їжі не буду. Тут кожен сам для себе вирішує. Надалі ці ідеї дещо трансформувались та мали неочікуване продовження, про яке сам Герсон не думав. У 1415 році він опублікував чергову працю з описом методу, завдяки якому досвідчений спеціаліст повинен був завжди і однозначно відрізнити випадки, пов'язані з божественним втручанням, від підробки. До того ж він закликав застосовувати не один тест, а декілька, оскільки один може давати ненадійний результат. Ці рекомендації та скептичний спосіб мислення не прямо, але суттєво вплинули на процес полювання на відьом, яке було тоді однією з улюблених розваг в Європі. Ці рекомендації мали допомогти інквізиторам відрізнити святу жінку від одержимої демонами, з відповідними наслідками для усіх сторін.
Власне, на працях Герсона базуються формікарій Йоганнеса Нідера та «Молот відьом» Хайнріха Крамера, які тоді були настільними книжками кожного інквізитора. Зокрема, «Молот відьом» часто передруковували разом з текстом Герсона «Випробування духу» і таким чином поширювали його ідеї середньовічною Європою. Чи згадує «Молот відьом» про використання плацебо? Тоді це так не називалось. Але у тексті неодноразово зустрічаються фрагменти, присвячені важливим відмінностям між ідентичними об'єктами, один з яких є святою реліквією, а інший підробкою. Наявність таких підробок могла вважатись серйозним аргументом для звинувачень у відьомстві або у одержимості демонами, адже могла ввести в оману простий люд, який би став поклонятись чомусь несвященному. Власне, один з тестів на відьомство з молоту відьом базувався на тому, що справжня відьма набувала здатності відрізнити освячений хліб від неосвяченого і при правильному виборі мала проявити своє темне єство. Що відбувалось при правильному виборі, інтуїтивно зрозуміло. Чи повторювали тест, допоки вибір не ставав правильним, історія замовчує. Як бачимо, офіційна ймовірність не пройти тест складала 50% з відповідними наслідками. Ну а неофіційно, як Бог дасть. Такі собі шанси, якщо чесно. Особливо порівняно з тим, що сьогодні 95% точність ковідних тестів часто вважають недостатньою. Повернемось до Герсона. Він був відомий тим, що під час собору в німецькому місті Констанц, де скинули одразу трьох пап і обрали четвертого, звинувачував у єресі Яна Гуса, що закінчилось його, тобто Яна Гуса, спаленням. Як то кажуть, згорів на роботі. Натомість у 1429 році Герсон виступив на захист Жанни д'Арк, вважаючи її нормальною і неодержимою. Ну хоч хтось. Але, на жаль, їй тоді це не допомогло, і все закінчилось, ну так, спаленням. Різноманітністю розваги у тогочасній Європі не відрізнялись. Я попереджав. До речі, через 25 років після спалення її реабілітували. А ще через 400 вона офіційно стала святою. Але не впевнений, що Жанні від того стало легше. Але на цьому історія використання плацебо у Франції не закінчується. У 1599 році у невеликому містечку у долині Луари у Франції самозародилась дівчинка з аж занадто вираженими поведінковими та словесними відхиленнями. Її обстежили і встановили, що Марта Бросьє, а саме так звали дівчинку, одержима демонами.
На її щастя, часи паління відьом вже закінчувались. Це Жанні д'Арк не пощастило півтора століття до того, а Марті всього лише призначили щоденні сеанси екзорцизму. Така собі тогочасна психотерапія. Принагідно не можемо не відмітити еволюцію протоколів лікування, їх пацієнтоцентричність та орієнтованість на покращення і подовження життя пацієнтів. Сеанси екзорцизму у той час зазвичай виконувались спеціально навченими священниками перед широкою публікою. З одного боку реклама церкви, з іншого – з розвагами тоді було не дуже. У випадку ж Марти король Анрі IV, який відомий нам як Генрих IV Великий, розпорядився створити окрему медичну комісію, яка б досліджувала дівчину у приватному маєтку далі від сторонніх очей. Причиною створення цієї комісії був давній конфлікт між католиками і протестантами у тогочасній Франції, у ході якого кожна з сторін оголошувала іншу одержимими демонами з відповідними наслідками. Марта належала до общини католиків і під час випадків одержимості дуже різко висловлювалась про протестантів. Оскільки король хотів покласти край цьому розбрату, і зрештою це зробив, він хотів з'ясувати, чи це дійсно одержимість, чи це її упереджене ставлення до протестантів. Комісію очолив відомий тогочасний лікар Мішель Мареско. В основі екзорцизму лежить принцип того, що демон не може переносити прямого контакту з освяченими об'єктами. Такий контакт завдає йому сильного болю і зрештою примушує покинути тіло одержимої людини. Мареско та його комісія принесли освячені предмети, а також ідентичні ним, які не були освячені. Наприклад, звичайну воду, налиту у пляшку ідентичну до такої, в якій зберігалась свячена вода. Аналогічно зі звичайним хлібом, який виглядав і зберігався подібно до свяченого. Крім того, священник іноді замість текстів з Біблії читав вірші Вергілія. Як бачимо, будь-що, навіть Вергілія можна використовувати в якості плацебо. Головне мати бурхливу фантазію. Дослідники протягом 40 днів вивчали вплив різних предметів на Марту, після чого прийшли до висновку, що вона не є одержимою, оскільки однаково реагувала на освячені та неосвячені предмети, про що й доповіли королю. До слова, після цього Марта розчинилась в плині часу і якихось інших згадок про неї і її подальшу долю знайти не вдалося. Сподіваємось, що з нею все було добре. Тож, пам'ятайте, як важливо відрізняти оригінали від підробок. І майте гарний день!